Сьогодні в мене майже єдинорог. Єдинорог, якого ми змогли впіймати у Німеччині на виставці. Це був персональний підбір годинника під клієнта, і це Cartier Tank Basculante. Цей годинник для клієнта ми підібрали за 5200 євро, плюс, звичайно, наша комісія, і привезли його до Києва. Стартує така модель приблизно від 9-10 тисяч євро. Їх не дуже багато.
5000 евро. Олег, покажи, что мы за 5000 можем купить для клиента.
Смотри, за 5 нельзя купить, но можно купить за 5200 вот такие вот Cartier Basculante.
Достойный вариант.
Модель, очень редкая модель часов Cartier.
Якщо ви загуглите, що таке Cartier Tank, то всі знають, що таке Cartier Tank, що там розповідати. Це звичайний танк, який придумали, здається, там у 30-х роках, може трошки раніше, для того, щоб завоювати чоловічу частину пользователей. Але якщо ви порівняєте цей витончений, елегантний Cartier Tank Basculante з звичайним танком, то ви можете побачити різницю. І різниця, вона саме в тому, що це більш елегантна модель, і вона дуже-дуже рідкісна. Прям ви ще не розумієте, я далі розповім про це. В чому ж фішка цих годинників? Чому? Що таке взагалі баскуланте? По-перше, цей годинник спочатку називався кабріолет. Був Cartier такий собі кабріолет. Чому? Тому що дивіться, що він робить. У вас є такий капюшон синього кольору, ви його берете, відчиняєте, і у вас становиться годинник приблизно як кабріолет. Далі він провертається на 360 градусів вокруг своєї осі, вокруг центрального цього штифта. І якщо ви подивитесь, то можна зробити ось так от. Як вам така історія? Оп. І як ви думаєте, що може об'єднувати мій годинник Reverso Jaeger-LeCoultre, Jaeger-LeCoultre Reverso і цей Basculante Cartier? Що ж взагалі-то в них єдине? Що в них дуже схоже? Навіщо вони були придумані? Навіщо робити годинник, в якому немає циферблату, в якому замість циферблата просто якась сталева пластина? Хто знає, хто знає. А я вам зараз розповім. <laughs> А це дуже, на самом деле, це дуже, дуже цікаво. І це, ви знаєте всі, це легендарна, це флагманська модель Jaeger-LeCoultre Reverso, та, яка робить ось так от. Я дуже часто це роблю, тому що він у мене є і це мені подобається. Це конкурент, і це перший його конкурент. В чому фішка? Уявіть собі змагання по якомусь там полу чи по какой-то, короче, по какому-то аристократическому виду спорту, і чувак один розбиває скло на своєму годиннику. Я не пам'ятаю, яка там була модель. Він просто-напросто розбиває скло. І він такий каже, що це за фігня? Хтось може придумати нормальний годинник, щоб я міг нормально кайфувати вместе разом з годинником на якихось змаганнях. Це ж було все там показове, по більшій часті. І один типочок сидів на На трибунах, і він це прийняв як виклики. Це для нього було ого-го. Він пішов до Лекультрів і сказав: слухайте, чуваки, є такий запит, давайте зробимо. Зробили спочатку Reverso. Є там патент, я його, якщо знайду, покажу вам. А це був конкурент. І виробництво цієї історії було, вона, ну, дуже просто, просто як 5 копійок. Ви берете таку штуку, хлоп, хлоп. А, ще лайфхак, як його використовували. Коли ви їжджаєте по всяким там турам, по всяким путешествиям і відпочиваєте у готелі, ви просто берете цей годинник. Всі кладуть ось так, от, щоб там подивитись, коли вже час буде на all-inclusive утром вставати. А цей годинник можна зробити ось так. Оп. І все, ви все бачите, ви уявляєте, які технологія. І так, в нас був запит. В нас був запит саме на цю модель, саме на модель Basculante. Вона дуже рідковисна. Якщо ви будете гуглити, то ви не дуже багато і нагуглите. Тим паче у сталюці. Є доступні варіанти, вони коштують від 4 до 6 тисяч євро приблизно, але вона кварцева. Кварцева не цікавила. Нас цікавила механіка. Механіка приближається до 10, 11, 12 тисяч євро, дивлячись від состояння. В нас же состояння, він новий. Його бачно, що хтось трошки поносив, але зовсім трошки, повністю оригінальний ремінець зі всіма підписами, написано Cartier Париж. Надписи, вони глибокі, тобто нема слідів поліровки зовсім і майже їх не носили. Ми перевірили всі шарніри, все, щоб вона там не люфтила, все чітко працює. Він прям... Це просто кайф. Цей годинник просто кайф. Я його собі на руку коли прикинув, ось якщо ми будемо його зараз зрівнювати з Жежером, подивіться, яка різниця. Ну, Жежер, він такий виглядає, як така пузата корова, а цей такий просто місіс, не місіс, no, I'm sorry, містер елегантність. Містер елегантність, який він дуже тонкий, я не знаю, ремінець майже такий же товстий, як і сам годинник, а ремінець дуже тонкий. І пропорція в нього, вона офігенна. Але є нюанс. Є нюанс в тому, що всі такі годинники прямокутні, вони по-різному можуть сидіти на руці, тому що ця форма не заокруглена, вона ніяк не обтікає вашу руку і є нюанси. Він не підходить до всіх подряд кістей. Ось такий вам лайфхак. До моєї він підходить ідеаліті. Клас. Чому ж цей годинник випустили у 90-х роках? На самом деле його почали випускати у 32-му році. Тобто патентована ця історія, вона стартує з 32-го року. Але не було жодного в сталюці, вони всі були виключно в драгоценних металах і коштували вони так плотненько. В 90-му році, і ось дивіться, з 32-го по 90 їх періодично випускали, але дуже короткими тиражами. Є там лімітовані серії по 150 штук, є там 100, 100, 200, здається. Їх як єдинорогів шукають. Реально, реально вони дуже ціняться. І їх навіть немає в каталогах картьєшних. Тобто вони їх туди просто-напросто не додають. І тому цей годинник рахується дуже-дуже рідкісним.
І ось в 90-му році його беруть і в 90 там какому-то, його беруть і перевипускають. І перевипускають зразу з кварцевому. А, що ще? Дивіться, ситуація з годинниковою отраслью, вона була не дуже прям така кайфова. І Cartier там вони періодично були на грані виживання, то їх там одні купили, то вторі викупили. А плюс криза кварцева, і, мабуть, просто не до цього було. А цей годинник, він досить важкий у виробництві, тим паче для Cartier. Якщо ми поглянемо на Cartier, це весь час проста, красива, естетична, в них немає нічого там супер, якихось функцій суперсложного, нічого взагалі немає. І вони зробили зразу декілька версій. Це була кварцева і це була механічна. Якщо ми порівнюємо кварцеву, як на неї не попасти? На кварцевій ззаді трошки інші надписи. По-перше, на механіки інколи пишуть на циферблаті механіка, і кварцева, в неї трошки інша пропорція. Цей годинник трошки-трошки менший. В нас же механіка. Ось так виглядає ця історія. Він настільки легкий на руці, я не знаю, я зараз піду його зважу і напишу вам, скільки він важить. Він просто супер легкий. Давайте ж тепер зробимо обзор цього годинника. Давайте почнемо зразу з поганого. Що погано? Ну, по-перше, те, що він спортивний, це такий нюанс. Ніхто не буде в ньому займатися спортом. Тобто це спортивний, як і Royal Oak, як і Nautilus, як і цей же Jaeger-LeCoultre. Це одна назва. Прикол в ньому є. В ньому є ось саме прикол в цій фішці. І чому він більш елегантний? Тому що в Reverso більш складний механізм. Для того, щоб перегорнути, тут такий є. Коротше, він дуже, дуже сложний. І він не такий прикольний, на самом деле, ось це такий більш акуратний. Хоча мій годинник, я коли його купляв, я думав, блін, він якийсь маленький такий, але цей не більше, але він виглядає по-іншому на руці. І він більш такий тонкий. Погнали далі. Пропорція топова. Якщо ми порівнюємо його зі звичайним танком, як він і називається, це Cartier Tank Basculante, то він інший. Подивіться, він більш елегантний, він більш тонкий, в нього інша геометрія. І вона мені подобається набагато більше. Я думаю, що якщо Cartier зробить геометрію свого танка наступного з цього годинника, то він стане ще набагато-набагато симпатичніше. Цей кабюшон синій, він показує тобі, що це Cartier, він показує тобі, що це Cartier Tank Basculante, тому що це дуже впізнаваний профіль. Воронені стрілки, вони підходять для цього синього кабюшона.
Це прикольно. Циферблат, він, я б не сказав, що він прям білий. Він такий, він сіро-білий, більш до білого, такий білий мутний, не яркий білий, як там А4 лісточок формату, а просто такий ось трошки мутноватий. На ньому є гіліше. І це красиво. Якщо б він був плоский, він би був не такий прикольний. В нього присутня ця матовість, але це таке тонке гіляше, яке не грає на сонці, не грає при іншому освітленні. Ти його бачиш, але воно матове. Це теж прикольно. Так, про форму я сказав, прикольно. Ремінець, як коли ти так на нього дивишся, то кажеться, що він такий якийсь странний, тому що ремінець майже такий, як годинник. Але коли ти надягаєш його на руку, то я не знаю, якась магія просто происходить. Ти ремінець цей бачиш не так сильно, не так багато його є, але ти бачиш, що це годинник естетично красивий. Ну, коротше, це про естетику. Ось хто любить таку красу, хто любить такий вайб прикольний, елегантний, от італіянський, я думаю, що це кудись туди, то це воно. Читаємость класна, на руці сидить класно, ніде не давить, нічого не робить. Це механіка, його потрібно вам буде підзаводити. Підзаводити, до речі, підзаводити його не дуже зручно. Ось так, от як тут воно було придумано, то ти, мені здається, скоріш за все, протреш тут диру, чим його підзаведеш. Його потрібно витягувати ось тут, чи взагалі ось так робити. І все. Клас. Цей годинник ми знайшли для клієнта персонально на виставці у Німеччині. Зараз він вже знаходиться в Києві і скоро ми його йому передамо. Ми робимо такі штуки. В мене є Telegram-канал, на котрий я публікую всякі цікаві годинники, щось ми покупаємо собі для аукціонів, щось купляємо просто на продаж, щось підбираємо. В нас дуже велике, але ми шукаємо виключно цікаві, цікаві всякі штучки. Капсули часу, щоб вони були з документами, якісь рідкісні штуки. Зараз наступне відео буде про Омегу Speedmaster, яка музейна і коштовна просто до безумія. Ми купили її за 5500 євро, і коштує вона приблизно десь 10-12 тисяч євро. Про прикольні, круті, незвичайні моделі я розповідаю у Telegram-каналі. Переходьте, дивіться, я там публікую прямо ось в моменті на виставці, якщо знаходжу щось цікаве, і можна там подивитись, там з цінами, за всіма з комплектаціями. І я періодично буду пробувати писати такі відоси, коли ми щось прикольне знаходимо для клієнта, то я буду вам це демонструвати. Мені це прикольно, я думаю, що вам було цікаво. Ніхто не знав, що таке баскуланте, це рідкісний звірок, і він пройшов через нас. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, підписуйтесь на ютубчик, ставте лайки, пишіть коменти. Якщо хтось має якісь цікаві думки по поводу цього годинника, кому він підійде, то пишіть зазвичай, я буду відповідати, де мені прикольно поспілкуватись, що ні. Всім гарного дня!